Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі магазину «Садова Техніка Харків», офіційного дилера, сервісного центра і сервісу доставки техніки Husqvarna в Україні. Цим відео ми продовжуємо серію оглядів подрібнювачів гілок різних виробників. Оскільки наш основний і улюблений бренд Husqvarna в своєму асортименті не має подрібнювачів гілок, то ми звернули увагу на декілька достойних виробників, які не соромно продавати, маючи репутацію продавців садової техніки преміум класу. І вдвічі приємніше продавати техніку, що зроблена якісно і вироблена в Україні. І в 100 раз приємніше продавати якісну техніку, вироблену в Україні і вироблену в місті Харків. Ми Садова Техніка Харків. Це огляд щепоріза Скіф. Не перемикайтесь. Отже, що за інструмент у нас сьогодні на огляді? Це щепоріз. Щепоріз від харківського виробника Скіф. І у минулому нашому відео наші підписники вже бачили. Якщо ви ще, до речі, не підписані, підпишіться і подивіться наше минуле відео, де ми оглядали гілкоруб Скіф. Нагадаю, що подрібнювачі гілок є умовно двох класів, що принципово відрізняються один від одного. Перша – це гілкоруби, друга – це щепорізи. Сьогодні у нас на огляді щепоріз. Щепоріз – це подрібнювач, який дрібно-дрібно-дрібно перебиває гілку, перерізає на маленькі шматочки. І ці маленькі шматочки придатні для просто утилізації. Тобто, якщо ви маєте купу-купу-купу гілок, у вас там великий сад, або ви доглядаєте за територією там підприємства виробничого, яке заростає потихеньку періодично всякою порослю, деревами і так далі. Ви все це очищаєте, прибираєте, і вам кудись це гілля треба дівати. То от для вас є такий інструмент, як щепоріз, який ефективно, легко, швидко подрібнить у дрібну щепу ваше гілля. Також цю щепу можна використовувати для компостування або для мульчування. Тобто, якщо ви затятий садівник, ви маєте, знову ж таки, багато матеріалу обрізаного, чи то гілок, чи то якогось бадилля, такого, що має міцний стовбур, то, будь ласка, щепоріз вам так само підійде. Він дрібно перебиває матеріал, який от ви сюди подаєте, і звідси він вилітає.
І цей матеріал також придатний для виготовлення компосту або для мульчування. Мульчування – це покриття матеріалом поверхні землі для того, щоб вода не випаровувалась і, скажімо, корені рослини, навколо якої ви мульчу розсипали довше, більше вологи отримували, і ця мульча підгниває і, скажімо, покращує якість ґрунту. Гілкоруби ж – це техніка, яка, скажімо, не так щільно перебиває, вона просто перекусує гілку, яку ви сюди засовуєте, і у вас на виході ви отримуєте такі полінця довжиною в середньому 10 см, 10-15 см. І ці полінця, вони придатні для використання в твердопаливних котлах. Знову ж таки, в описі під цим відео буде посилання на наш огляд гілкоруба Скіф. Сьогодні ж у нас щепоріз Скіф. Два слова про виробника. Скіф – це серйозний, сучасний виробник силового обладнання, садового обладнання і будівельного обладнання. Приємно те, що цей виробник знаходиться в Харкові. Приємно те, що це серйозний виробник, тобто вони давно вже перейшли етап, скажімо, такого гаражного або цехового, такого напів якогось кустарного виробництва. Це хлопці, яких я особисто знаю, власники цього підприємства. Ну, власне, це одна людина. І там підхід прям суперсерйозний, класне сучасне обладнання, технології, команда інженерів, всі працюють, все розраховано, все зібрано якісно, протестовано, запущено в серію. І основний товар Скіфу – це бетонозмішувачі. Ви їх могли бачити по епіцентрах по всій Україні. Такі зелені, найдорожчі бетонозмішувачі, що є в епіцентрі, це епіцентри харківського, це бетонозмішувачі харківського виробника Скіф. Так от, сьогодні наш щепоріз. Що цей щепоріз може? Він може швидко, без зусиль зі сторони оператора, подрібнити у дрібну щепу гілки діаметром до 6 см, якщо це свіже зрізане гілля. Якщо ж це тверда порода і суха гілка, то до 4 см. Ну, уявіть собі, 6 см – це величезна гілка. Тобто, якщо ви обрізаєте сад, у вас дуже часто таких товстих гілок і нема. Тому сміливо засовуйте все, що туди влазить, до 6 см в діаметрі. Ну, навіть якщо ви більше засунете, ну, скажімо так, подрібнювач не вийде з ладу, але ну, додаткові навантаження в першу чергу на оператора, то треба вже буде його так просувати сильно.
І на виході ви отримуєте, знову ж таки, матеріал. Ви можете налаштувати відстань викиду так, як вам треба. Тобто тут, як на снігу, до речі, як дуже подібна система, як на снігоочисниках. Є отакий раструб, через який подрібнений матеріал виходить. І якщо вам треба кудись закинути подалі, ну, наприклад, у вас є десь якась там зона на узбіччі або ж там, ну, на краю вашої ділянки, вашого саду, і там, може, є якийсь ярок. І ви хочете туди викинути подрібнений матеріал, то засовуєте сюди гілку, так от ви тут стоїте, засовуєте, і воно туди подалі летить. Якщо ж вам треба зібрати там у кошик, я не знаю, на ряднину якусь, або в причеп мотоблока, там трактора, машини, або будь-куди, ви можете направити тут такі два гвинта, послаблюєте їх і направляєте. Чим нижче оця частина патрубку опущена, тим ближче направляється матеріал. Основним, скажімо, силовим агрегатом цього щепоріза гілкоподрібнювача є бензиновий мотор потужністю 7 кінських сил. Скіф, до речі, це теж окремо варте уваги. Скіф завжди для своїх агрегатів використовує для своєї техніки лише якісні деталі, якісні вузли. От, наприклад, у них на цьому подрібнювачі бензиновий двигун 7 кінських сил виробника Ліфан. Ну, Ліфан, можете поцікавитись, це такий серйозний китайський виробник, і вони роблять далеко не тільки мотори, це, ну, велике машинобудівне підприємство, яке робить і вантажну техніку, і будівельну техніку, і садову техніку, і мотори. Так от, ну, до речі, якщо це оригінальний Ліфан, бо в Україні, на жаль, дуже багато підробок, і вже навіть на Ліфан, хтось би сказав, ну от на китайців ще й китайці ж роблять підробки. Так, роблять. Тобто тут оригінальні ліфанівські мотори. Далі на валу двигуна ремінна передача, ну, шків, шків ведучий, далі внизу ведений шків, і вже через ремінь обертання, крутний момент, зусилля передається на механізм подрібнення. І традиційно для наших оглядів ми зараз все, що можна тут відкрутити, відкрутимо і подивимося, що ж там всередині. А після цього підемо і подрібнемо трохи гілок. Бо що ж це за огляд без подрібнення? Ну що ж, давайте подивимось поближче на цей щепоріз.
Отже, ми озброїлись інструментом, шурупокрут, гаєчні ключі на 17 і відкручуємо. Отже, що ми маємо під кожухом ремінної передачі? От ми його зняли. От Скіф, на ньому написано. І от, до речі, під кожухом трошечки залишилось щепи. Тобто, от така щепа у нас виходить. Бачите? Така от дрібненька, гарненька, з гілок діаметром до 6 см. Ось вона ще раз показує. Тут у нас ми маємо потужний млинець такий, який є маховиком накопичувачем енергії. Так? Тобто він, коли двигун набирає обертів, його маса накопичує енергію, і коли ми засовуємо гілку, вже він як маховик допомагає мотору прокручувати ріжучий механізм. Тут у нас шківи, власне, це маховик, шківи — це все одна деталь, і тут тільки проточено, там профрезеровано. Ось у нас ведений шків, ось у нас ведучий шків, два ремені. І що треба відмітити? Що нам каже в цій простій частині, начебто ремінна передача, але ми вже бачимо, що наскільки тут багато, наскільки тут товстий метал. Тобто виробник не економить на матеріалах. Тобто тут можна було б якийсь штампований шків поставити, можна було б без маховика все це зробити, але ні, виробник все робить міцно і якісно. Так само цей ведений шків, це все був млинець металу, на якому виточені пази під клиновий ремінь. Далі треба відмітити товщину металу. От всіх-всіх елементів. Бачимо, наскільки товстий метал тут. Ось тут. Бачимо, наскільки товстий метал ось в цих частинах. Ну, тут, тобто тут 3-4, де треба 5 мм.
Ніде нема ніякої економії. Дивіться, які якісні, надійні, з яким запасом міцності підшипникові вузли використані в цьому подрібнювачі. Тобто ось підшипниковий вузол, ось які товсті вали. От. Тобто все зроблено з обох сторін, до речі, такий підшипниковий вузол. Я показую його з іншої сторони, тому що він тут чистий і його краще видно. Є тавотниці для шприцювання підшипника, змащування. Знову ж таки, який товстий метал рами. От. Який товстий метал підніжки. Тобто все воно, ви побачите зараз, працює, не хитається, не перевертається, його не трясе, тому ніде тут нічого, ні якісь сварні шви не лопнуть, нічого не вискочить, нічого не розлізеться. Тобто видно, що цей агрегат проєктували інженери, що він робився на нормальному обладнанні, бо все точно, все рівно, все однаково. Тобто, скільки б ви таких подрібнювачів не взяли, всі вони однакові. Ось наш мотор. І зараз зайдемо з іншої сторони, подивимось, власне, на сам вузол подрібнення. Тобто спробуємо розібратись все-таки, побачити, наскільки це можливо, що ж тут, власне, подрібнює, що робить ту щепу. Зараз ми покрутимо за ремінну передачу рукою і подивимось, як тут у нас механізм цей працює. Так, обертається воно от таким чином. Тобто ми бачимо, що у нас тут є барабан. Так. На цьому барабані є така, ну, тобто він не абсолютно круглий, тут такий зріз, тобто сюди гілка заходить і її перекусує оцей ніж. Оскільки оберти двигуна дуже високі, то перерізання гілки ножем робиться часто, і таким чином вона подрібнюється на таку дрібну щепу. Подивимось з цієї сторони на наш агрегат. Знову ж таки, ось маховичок наш. Ось двигун. В двигуні є датчик рівня масла, мастила. Тобто, якщо у вас масла менше, ніж в рівень, ви просто не запустите мотор. Тут у нас включається, виключається запалення. Ось ми відкрутили цей вихідний патрубок, раструб, тобто через який виходить подрібнений матеріал. Давайте покрутимо руками за наш шкіф ремінний і побачимо. Зблизька, до речі, тут краще видно, як тут все зроблено. Тобто тут така ніша, ну, я знаю, виріз, паз для захоплення гілки і тобто відрізана частина гілки сюди падає, прокручується, ну, з тієї сторони, і от сюди викидається. А це наш ніж. Ось як все це працює. Тепер зберемо подрібнювач. А після збирання я ще вам трошки розкажу про безпеку, оскільки тут все враховано, в тому числі і безпекові фактори. Більше того, продукція Скіф, вона навіть експортується в Європу, тому вони, звичайно, сертифіковані, вони пройшли всі перевірки і що ще раз доводить, що дійсно команда інженерів Скіф, виробництво Скіф і, ну, власне, сервісна підтримка, частиною якої ми є, попрацювала, ну, на славу, скажімо так, враховані всі вимоги, починаючи від, знову ж таки, виробництва, сервісу і кінцевого споживача. Вся ця ланка вимог, побажань врахована компанією Скіф. Так, такі круті компанії в Україні існують, і це приємно. Ну що ж, починаємо збирати все назад.
Отже, ми з вами подивилися, що там всередині. Тепер же ж давайте подивимось, як виробник, харківський завод «Скіф», передбачив безпеку оператора. Ну, перше, що ми бачимо, що це тут є такий, з такої товстої тканево-гумової стрічки. Так, це, мабуть, транспортерна стрічка. Тут зроблений такий відбивач, брезговик, як хочете його називайте. Ну, тобто така завіска, яка просто утримує якусь щепу, яка, можливо, під час роботи десь відскочить вам назад. Ви бачили, що ножі затягують подрібнений матеріал всередину, тому сильно багато сюди щепи не буде летіти, але менше з тим, те, що, можливо, якась частинка там відлетить, вона отак от вона б'ється, ця частинка, в оцю шторку. Так? Тобто товста важкувата така гума, ваги якої достатньо, щоб утримати матеріал. Причому вона не створює сильного якогось спротиву, коли ви гілку сюди засовуєте. Ну і знову ж таки, от якщо виробник робить добре, то він навіть у дрібницях робить добре. Тут така міцна металева пластина. Оце металева пластина з товстого металу, акуратно, ну, тут вирізано, все приємне на дотик, і вона просто притискає цю пластину. Що тут у нас під низом? Ну, під низом тут таки приварена пластина у відповідь, так? У цій пластині. І тут є декілька таких місць приварки. Тут ми маємо такі міцні ручки, щоб можна було так нахилити. До речі, подрібнювач дуже збалансований, так грамотно збалансований, його легко, ну, без зусиль. Тобто от однією рукою можна розвернути, куди вам треба. От. Тут у нас є кнопка аварійної зупинки. Тобто, якщо ви щось трапилось у вас раптом, просто ви там падаєте на неї, як угодно натискаєте. От. То все, скажімо, продумано в цьому сенсі. З цієї сторони у нас є Пінал для документації, для технічної, ну, якось для інструкції. Ну, пляшку води сюди навіть можна покласти. Ну, тобто все, що завгодно, набір ключів якийсь необхідний вам для роботи. Там секатор, можливо, сучкоріз або щось. Тобто навіть така дрібниця передбачена в цьому щепорізі. Ну, власне, особливо про безпеку. Ну, просто надійність конструкції, якість збірки, продуманість з точки зору от, саме інженерної. Все це і забезпечує безпеку роботи. От, ну що ж, тепер саме час вийти на вулицю і попрацювати, і показати вам результативність, продуктивність цього подрібнювача.